Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Автопарк, Одеська філія, а це наше нове надходження. З гордістю хочу вам представити Ford Transit Custom дві тисячі вісімнадцятого року випуску, е, двохлітровий дизель, який працює в парі з механічною коробкою передач. А, що можна сказати про цей автомобіль? Це європеєць. Е, як ви бачите, по екстер'єру у нас білий колір з чорними вставками з пластику, також з чорними релінгами. Релінги у нас, кстати, е, оригінальні. В цілому по автомобілю, що хочу сказати, а, дуже приємний розхід. В нас, е, велике багажне відділення. Є бокова дверка, також у нас є дві дверки, які відкриваються. Ось так у нас все це виглядає. Нема ніякої іржі та корозії, яка також підсвітка багажного відділення. Також є встановлений ззаді доповненням. В цілому в нас білий колір, лед ходові вогні. Я гадаю, на камеру дуже гарно вам це продемонструвалось. У нас, як ми бачимо, є електропакет, також електрорегулювання дзеркал, датчик світла. В цілому у нас текстильний сірий салон, є регулювання сидіння, велике мультимедійне кермо, є функція управління круїз-контролем, а також управління мультимедією та голосовим управлінням. На даний момент авто повністю обслуговане, нема ніяких у нас активних помилок, де і в цілому по автомобілю ніяких запитань не виникає. сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів на даний момент пробіг. Тут є управління, як ми бачимо, кліматом та наша мультимедіа. Все дуже працює, все дуже гарно працює. Також є парктроніки, передні та задні. Є вихід на розетку дванадцять, дванадцять вольт. І в цілому, друзі, що я хочу, підсумувавши все це, вам сказати. Якщо ви хочете переміщатись, перевозити якісь речі в комфорті та зручно для вас, я гадаю, що це ідеальний вибір. Даний автомобіль буде продаватися в місті Одеса по адресу Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Якщо ви зацікавились даним варіантом, ви можете придбати його в кредит, лізинг, trade-in, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічі!